Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні так закутався, бо дуже-дуже змерз. Не знаю, чи можливо це потім після опери спілкувалися, проводжали подруг дружини і ходили по Манчестеру багато, можливо, через це, не знаю через що, але ось так. І тому у такому форматі комусь не подобається, але головне, знаєте, можна ходити як завгодно, але якби це, головне, щоб це не заважало іншим людям. І тут, в принципі, в Англії ходять як завгодно. Для мене головне, <laughs> щоб воно було чистим, не брудним, щоб <laughs> коли, знаєте, сидиться там біля тебе десь, <clears throat> ти не можеш відійти хтось у брудному одязі або з неприємним запахом, то, звичайно, жах. Так, друзі, що ж ми будемо продовжувати грати. Шахи — це вам не просто так, їм потрібно займатися. Я вчора після партії написав конкретні поради і написав, на що звернути увагу. Це так коротенько. Майклу з Австралії, Таїланду, і він проаналізував ці помилки. Навіть сьогодні трішечки зі мною посперечався з цього приводу у листуванні. Але я пояснив нюансики, він показав, а ми ж на уроках з моїм тренером, тренером шахової школи «Шахи вчимо перемагати», ми ж дивилися саме так. І тут нібито ваші коментарі, бо всі тренери ведуть по моїм лекціям. І я сказав, так, є альтернатива, яка ставить дві пастки, але тоді, якщо ви обрали цей варіант, <clears throat> то потрібно бути більш обережним далі. Добре, друзі, що ми починаємо гру. І так, в нас матч з 500 партій, 4 ми вже зіграли. І 4 зіграємо сьогодні у неділю. Так, де в нас 5 плюс 0? Я граю чорними, поїхали. Поїхали. Починаю трішки зігріватися. То встав, так, покупався. Ух, холодно. Холодно, друзі. Так. Поки виклику немає. Ну, ось так. Ось так воно буває. Був вчора на опері. Ну, я її знав, в принципі, майже дослівно, але з англійськими субтитрами. Було цікаво, деякі слова потрібно було, я так стояв, я не сів, а став позаду всіх, щоб ніхто не заважав, бо знаєте, як англійці, той з пивом, той з коньяком, той ще щось п'є, з того щось летить, той цукерки їсть. Я став позаду. Ну, в нас і так були білети, чесно кажучи, на останні ряди. Я став просто за стільцями. Вів переписку там час від часу з учнями та клієнтами школи, щоб нікому не заважати так. І дивився ці субтитри, щось незрозуміло, хоп-хоп, переклав собі. Ну, дуже цікаво провів час, дуже сподобалось. І неймовірно сподобалось, ось я виклав відео. В принципі, знімати ж не можна, так, постанову, але наприкінці, ну, багато хто почав знімати, тому що англійські субтитри співають український гімн. Неприємно, звичайно, що Майкл запізнився. Хоча і я запізнився формально. Так, ось я йому написав, як посилити гру проти орківської партії, давайте подивимось. Але бачите, скільки часу знов віддає Майкл. Ну що ж таке, 8 секунд, не можна так час віддавати. Так, друзі, коли вони заспівали український гімн, це було дуже-дуже цікаво, дуже-дуже приємно. Так, що я обіцяв учора, ще я це не викладав, це відео, перевірити. Давайте d5. Учора Майкл погано пішов d4 і просто в чорних краща позиція. Потрібно піти d3. Я йому про це написав, казав підготуватися. Дамо такий шах. Ось так я вигравав в тренувальних іграх і в тренерів нашої школи, і в КМСів. Ну, це абсолютно некоректно. Білі після c3, слон d6, кінь f3 залишаються зайвою фігурою, але через невдалу позицію ферзя, в принципі, у чорних білого ферзя, який заважає рокіровці, в принципі, в чорних може бути якась контргра. Ну, практична контргра на певному рівні. Ну, Майкл грає не найсильнішим чином, він просто залишається зайвим пішаком, і після ЄД рокіровка, слона бити не можна через тура 8. Я думаю, у чорних повнісінька компенсація за пішака, тому що перевага у розвитку набагато важливіша. Потрібно було відійти кінь f3. Що можна порадити, якщо ви не бачите таких ідей? Ну, працювати над вправами по дружбі з фігурами, виконувати хоча б ті елементарні вправи, про які я розповідав в безкоштовному доступі на своїх ресурсах, а також долучатися до нашого каналу, який буде працювати цілий, невдала якась дія, цілий до кінця 2025 року. Якщо ви долучитесь ось прямо зараз, ви отримаєте ще ті завдання і отримаєте перевірку тих 50, вже 61 завдання, які вже є на каналі. Тобто ви нічого не втратите. І коштує це, здається, всього 5700 гривень на рік. Друзі, це взагалі не гроші. Порахуйте на кількість завдань, на кількість часу, який приділить вам гросмейстер, це просто ніщо. Кінь d7 ми відразу бачимо погане розташування ферзя і слона. І хочемо кінь c5 хоча б прихопити двослонів'я, як казав один з моїх учнів.
Б4. Тепер бачимо, що на 1 трішечки підвисає, хоча як це конкретно використати, не зрозуміло. Можна кінь F6 піти, на ЕД ферзь D5 змусити його. Давайте кінь F6. На ЕД ферзь D5 змушу його піти слон F1. А, ну так тоді з'їм пішака. І, до речі, слон H2 мотив може бути, хоча після кінь G4 ферзь H4 буде захист слон F4. Тому цей мотив поки не працює. Тим не менш, чорні вийшли з дебюту з величезною перевагою, білі ставлять неприємну фігури під такий подвійний удар. Вже, в принципі, позиція абсолютно безнадійна. Єдине, що після слон b5 або ферзь b5 не треба забувати про те, що слон висить. Там в мене буде ідея ферзь c7, це захист слона, напад на h2 притисли до c3. Також ідея а5, щоб мати ресурс ферзь, слона 6, де ферзь на b5 і тура на f1 розташовані на одній лінії. Друзі, звичайно, потрібно вирішити багато пазлів, щоб бачити такі речі. Ну і праця в нашому закритому телеграм-каналі з однодумцями, звичайно, вас дуже посилить. Так, тепер вже буде ідея слон h2, кінь g4, ферзь h4, тому що слон f4 не буде, тура відкрита. Хоча при ферзь b3 тура все ж таки закрита. Так, друзі, ну можна вигравати прозаїчно якось ферзь d5, але це і не дуже цікаво. Давайте все ж таки порахуємо. Слон h2, король h2, кінь g4, король g3, ферзь h4, кінь, слон f4, нічого немає. Можна піти ферзь d3 з маленькою пасткою слон h2. Але ферзь d3 є тура є d1, і ось тут, звичайно, стільки не потрібно думати, якщо б ви грали практично партію. Ферзь d3, тура d1, друзі, і тут що може статися? Може статися те, що якщо ви ферзем підете на e2, буде тура d8, кінь e8, тура e8 і це мат. Ось такі справи. Хоча, звичайно, там вибору в нас буде дуже-дуже багато різного. Так, що будемо робити? Хто що запропонує? Ну, давайте, мабуть, тоді все ж таки до прози. Не потрібно тут витрачати багато часу. Я просто розповів про типові зівки, знаєте, про психологію помилок. Я думаю, багато кому, ну, з розумних людей, звичайно, а я працюю саме для них, буде це цікаво. Давайте тут вже не будемо комбінувати. Ендшпіль після ферзь d5, кінь d5 абсолютно виграний. Тепер є ідея слон h2, король h2, ферзь h5, король g1. Давайте пожертвуємо. Здається, все вірно, рахувати, чесно кажучи, немає великого бажання, але не завжди в шахах потрібно рахувати. Звичайно, це не обов'язкова дія, але і в принципі король білих був абсолютно незахищений, і тому що?
Зрозуміло, що тут потрібно навіть зайвою фігурою шукати своє щастя. А чого думати? Король G3, по-перше, ще небезпечніше. Ну, а він просто думав, здаватися чи не здаватися. Є час ще трішки прокоментувати. Не дуже. Друзі, долучайтеся до наших проєктів і прогресуйте в шахах. Саме для цього ми і працюємо. Дякую за увагу, дякую за можливі донати. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.